Вітаю кожне місто та село. Не перший день вже кажуть, що здохло бункерне хуйло, і хай йде у пекло, як там не було. А це традиційний прогноз на вівторок, 7 листопада 2023 року. 7 листопада у багатьох людей асоціативно, особливо тих людей, які ще застали часи Радянського Союзу, асоціативно цей день сприймається з Октябрьською революцією. Ну, а ми не будемо дивитися у майбутнє, ми не будемо дивитися у минуле, ми будемо дивитися у майбутнє, і тільки у майбутньому ми зможемо знайти сенс. Сьогодні на бойовому посту герметичне таро, тому я дозволю собі зробити невеличку цитату з цієї книжки «Гермес Трисмегіст». Душа вечности есть Бог, душа мира – вечность, душа земли – небо. Бог в духе душе, дух душа в душе, душа в материи, и все они существуют посредством вечности. Это обширное тело, содержащее в себе все тела, заполнено внутри душой, которая наполнена духовным сознанием и Богом, душой, оживляющей все сущее и окруженной им снаружи. Снаружи это большая и совершенная часть, которая есть мир, внутри суть все живые существа. На небе она пребывает в неизменном состоянии, оставаясь тождественной себе. На земле она вызывает изменения, обусловленные становлением. Вечность поддерживает целостность мира посредством судьбы, провидения, природы. Не столь важно, как ты это назовешь сейчас или в будущем, но в действии все это приводит Бог своею зримою проявляющейся силой. Бог в своей силе непреодолим, и ничто человеческое или божественное не может с ним сравниться. Не подумай же, Гермес, будто что-либо внизу или что-либо вверху могло бы уподобиться Богу, ибо ты уклонился бы от истины. Нет подобного несравненному, универсальному, единосущному Богу. Ось така цитата, і цю книжку, я пам'ятаю, колись взяв на відпочинок на узбережжя Азовського моря. Зараз ці краї окуповані пройдисвітами рашистами, одначе я впевнений в те, що дуже скоро ми побачимо результати, які вже ми можемо бачити, вони Сховані, одначе, ми не забуваємо, що 7 листопада настає друга половина знаку Скорпіон. І ця друга половина пов'язана з тим самим 13-тим знаком Змієносця, який дуже сильно будоражить розуми багатьох людей, які побачили нові дані НАСА, і там всі знаки зодіаку трошки зсунуті. Це нічого дивного в цьому немає, бо є давня астрологія індійська Джонтіш, яка якраз і розглядає позицію планет по відношенню до зірок. Що ж стосується 7 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. А також це непоганий і навіть фартовий день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, наприкінці для вас теж буде карта, яка буде вказувати, який це день. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, друга карта за знаком зодіаку і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, яким буде цей вівторок? Врівноважений день. Випала Феміда, причому в прямій позиції. І це каже про те, що у цей день багато чого можна владнати. Особливо це стосується судових якихось справ. Тому якщо ви підете вирішувати щось в якісь установи, все буде вирішено на вашу користь. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось темно-зеленого кольору чи використовуєте драгоцінні каміння зеленого кольору. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, деякі з вас, напевно, навіть святкують свій день народження, чого очікувати від цього вівторка? Дуже результативний день, вам випала вища карта, карта Всесвіту. Вона каже про те, що сьогодні ви можете досягти певних вершин. Сьогодні ви можете закінчити щось довготривале, якийсь довготривалий етап може закінчитися. Сьогодні день винагород. Те, що ви заслужили своїми діями у минулому, обов'язково дасть свої плоди та результати у теперішньому часі. В цілому використовуйте цей день по максимуму, бо у вас дуже гарні показники. Вам випала ваша карта, і це великий плюс. Для представників знаку Стрілець.
Карта «Двері в храм» або Жриця Верховна, вона вам випала в прямій позиції, і це гарний показник саме для жінок. Сьогодні жіночий день, можна сказати так. Він пов'язаний з інформацією, з зустрічами, з балачками різними. Якраз жінки полюбляють якісь пусті розмови, одначе сьогодні день буде насичений позитивною інформацією як для жінок, так і для чоловіків. Гарний день для того, щоб продовжувати якісь справи, які ви розпочали вже до цього. Якщо ви чоловік, ви сьогодні обов'язково зустрінете якусь жінку, яка вам допоможе у цей день. Далі, якщо ви народилися під знаком Козеріг, будьте особливо уважні. Тифон в прямій позиції випадає вам не так часто. І це ознака чогось дуже несподіваного. Якщо ви не полюбляєте ризики, якщо ви не ризикований гравець, рекомендую вам сьогодні просто посидіти вдома і відмовитися від своїх планів. Бо сьогодні може статися щось дуже несподіване. Воно може бути як поганим, так і гарним. Все залежить від вас, від вашої конституції, від того, як ви відноситесь до життя. Якщо ви знецінюєте його, якщо ви розумієте, що життя вічне і ніщо, навіть диявол, не може вам заважати, то живіть так, як і жили далі. Але якщо ви людина обережна, дослухайтеся, що це карта досить неспокійна. І представники знаку Водолій. Що ж, вам випав маг в прямій позиції. Це гарний показник, перш за все, для чоловіків. Чоловіки сьогодні будуть відчувати сильну янську енергію, яка буде пульсувати і надавати можливості розпочинати щось нове. Ким би ви не були, чоловіком чи жінкою, сьогодні будь-які починання можуть принести у майбутньому результат. Тож починайте. І якщо в цей день приходять до вас якісь ідеї, записуйте їх, якось занотовуйте, потім вони вам знадобляться. Далі, якщо ви народилися під знаком Риби, вам випав сонячний геній, або інша назва цієї карти – помірність. Подивіться, як ця карта виблискує під промінням. І можна сказати, що сьогодні день ініціативний. Сьогодні ініціатива в ваших руках, ви можете зробити кілька справ одночасно, ви знаходитесь під захистом, янгельським захистом, і ви трошки збуджені, тому краще свою збудженість спрямовувати у потрібний бік і просто так не базікати, бо сьогодні єдине, що може бути поганого, це багато балачок ні про що. Також представники знаку Риби у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій.
Для овнів випав ось такий Тот Гермес Трисмегіст, він же верховний жрець, він же папа, одначе випав перегорнута, і це каже про те, що цей день – це день втрачених цілей, це день гальмування. Сьогодні вкрай не потрібно вам поспішати. Якщо є можливість, нікуди не їдьте, бо будь-які подорожі, вони можуть обтяжувати вас, може все просуватися якось дуже повільно. Хтось з вас сьогодні почує чи побачить якогось іноземця, у вас буде спілкування з іноземцем. Ось так можна трактувати цю карту. В цілому, сьогодні день, коли все слід робити рівномірно і без поспіху. Для представників знаку Тілець вам випала карта сили або інша назва приборканий лев. Бачите, жіночка стоїть на леві і зверху ще такі янголи. В цілому у цій колоді ця карта дуже дивна, як і всі зображення, бо вони довго малювалися. Що ж стосується цієї карти по відношенню до вас, сьогодні у вас день сили. Сьогодні ви можете зробити дещо досить велике, якусь звитягу, якийсь подвиг. В цілому гарна карта для спортсменів, гарна карта для військових, перш за все, а також гарна карта для чоловіків, які бажають зачати потомство. Сьогодні у вас гарна потенція, саме чоловіча потенція. Якщо ж ви жінка, ви сьогодні, як левиця, можете керувати своїм прайдом і досягати великих результатів. Також представники знаку Тілець 7 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для близнюків гарний день для поїздок. Вам випала колісниця в прямій позиції, і вона каже про те, що сьогодні у вас день досвіду. Сьогодні ви можете щось досягти, якихось результатів, якщо не будете сидіти на місці. Якщо вам треба кудись їхати, в дорозі вас очікує якийсь фарт, якась перемога. Якщо ви чомусь навчаєтесь, ви сьогодні обов'язково зможете навчитися, вивчити той урок, який вам дається у школі життя. В цілому, сьогодні ви можете щось накопичити, не тільки знання, але й щось матеріальне. Також представники знаку Близнюки 7 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Стрілець. Для раків ось такий вам випав імператор, або кубічний камінь, інша назва цього аркану. І він випав в прямій позиції, і це каже про те, що і люди, і обставини вам будуть допомагати. В цілому атмосфера у вас дуже гарна для будь-яких справ. В цілому, якщо ви будете йти сьогодні в якусь установу, щось вирішувати, якось намагатися свої права викачати, сьогодні у вас це можливо. Тож можете йти в установи, і все буде вирішено і дуже швидко, бо вам На вашому боці знаходиться планета Юпітер, а це планета, яка приносить певні результати. Для представників знаку Лев перегорнута Ізіда Уранія або імператриця каже про те, що сьогодні ви втрачаєте гроші, втрачаєте свою енергію. Дехто з вас навіть може втратити якусь близьку людину, тому віднесіться до цього спокійно, без напруги. Окрім цього, сьогодні ви будете згадувати про свою маму. Якщо вона жива, це гарно, ви можете до неї поїхати чи зателефонувати. Якщо ж її немає, вам слід просто подумати про неї і попросити від неї захисту і сил, і вона обов'язково дасть вам це. Також зверніть увагу на своє фізичне тіло. Сьогодні велика ймовірність якихось захворювань. Вдягайтеся по погоді. Далі, якщо ви народилися під знаком Діва, вам випав ось такий сфінкс, інша назва цієї карти – колесо фортуни, вона, на жаль, не на вашому боці. Фортуна вам сьогодні не буде поспіхатися, не люди, не обставини не будуть вам допомагати, тому можете розраховувати лише самі на себе. Хтось з вас виб'ється зі звичного ритму, з цього приводу не слід сильно переживати. Також представники знаку Діва 7 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. І нарешті Терези. Дуже гарний день, карта Сонця, карта, яка пов'язана, по-перше, з дітьми, бо, бачите, на цій карті намальовані маленький Крішна та його старший брат Баладева, Баларама, і вони танцюють. І ця карта каже про те, що сьогодні день пов'язаний зі святковим настроєм. Сьогодні ви будете насичені сонячною енергією, тож будьте обережні, краще, щоб цю енергію спостерігали такі ж сонячні люди. Якщо навколо вас будуть енергетичні вампіри, ви просто можете цю енергію втратити. Але в цілому день дуже гарний. Також представники знаку Терези у цей вівторок можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що, в цілому дуже багато карт випало в прямій позиції, і це непогано. Одначе вранці випав Тіфон, він же диявол, і це час з 9 години ранку по південь, по 12 годину. Будьте обережні саме у цю годину. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, без якихось пригод. Ну і ще я вам додам по одній карті, як я і обіцяв, за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, повішений в прямій позиції, це одна з найгірших карт, вона каже про втрати, Суто матеріальні, духовні, які завгодно. Якщо не бажаєте щось втрачати, нехай ваш ранок почнеться з молитви чи з мантри. У вас повинен бути якийсь свій ритуал, який захищає вас від вторгнення темних сил. Сьогодні у вас день жертви. Ви можете стати жертвою, тож будьте обережні. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, у вас сьогодні є вибір, вам випали закохані, незважаючи на те, що день неспокійний, від вашого вибору залежить те, як будуть розгортатися ваші події. Це день пов'язаний з викривленнями, з експериментами, з авантюрами, з любовними інтрижками. Тож, якщо у вас є бажання зустрітися з якимось хлопцем, чи якщо ви жінка з якимось чоловіком, робіть це, у вас гарні для цього показники. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, є щось таке темне, незрозуміле на цей день, бо це карта сутінок, і ця карта в прямій позиції каже про те, що вас можуть надурити. Тож не довіряйте словам, довіряйте більше справам людей, довіряйте власній інтуїції, вона вас не підведе, довіряйте власним снам, бо сьогодні у снах ви можете щось побачити таке, що станеться у недалекому майбутньому. Ну, в цілому будьте обережні, бо карта сутінок каже про те, що можна вляпатися тільки тому, що ви повірите людям. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, карта страшного суда, яка каже про якесь повторення, випала перегорнута, це каже про щось несподіване. Так, вас сьогодні можуть очікувати зустрічі зі старими знайомими, зі старими друзями, подружками. І сьогодні ваші зустрічі можуть піти якось не так. Щось буде цікаве, не так, як завжди. Все залежить від того, на що ви розраховуєте. Якщо ви розраховуєте на якусь пиячку, гулячку, ви сьогодні це отримаєте, бо саме у цій колоді це гарно і показано. Подивіться на цього янгола, бачите, він сурмить в сурму. А тепер ми перегорнемо цю карту, і ви побачите, що це не просто янгол, це чарка, в яку злітаються душі. Тож в перегорнутому вигляді ця карта якраз каже про те, що сьогодні, можливо, треба трошечки випити. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця будьте обережні, крокодил в прямій позиції. Це карта блазня або крокодила. І в прямій позиції вона каже про якусь небезпеку. Ви від свого розуму, точніше від його відсутності, можете накоїти дуже велике лихо. Тож не робіть сьогодні ніякі помилки, бо за помилки будете відповідати миттєво. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка магів каже про погані емоції. Подивіться от на цей вівтар. Коли його перегорнути, ми побачимо, як тут цілуються дві лесбіянки. І цей перегорнутий аркан каже про погані почуття, про вивернуті почуття, про неможливість контролювати свої почуття. Ви сьогодні можете накоїти великого лиха, якщо поведетесь на свої почуття. Навпаки, намагайтеся у цей день бути спокійнішими. Якщо вам не вистачає засобу, який вас вирівняє, хай це будуть ваші улюблені фільми чи ваша улюблена музика. Вона може вас трошки нормалізувати. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, вас очікує велике руйнування. Тут можна сказати про те, що все, що ви збудовували, все, що ви створювали, може прийти в ніщо. Якщо ви не будете контролювати свою агресію, ви знищите себе зсередині, ви вже не зможете відродитися. Вам сьогодні треба прийняти цю руйнацію і жити далі. Не намагатися руйнувати і сьогодення. Все, що у вас зруйновано в минулому, це вже відійшло. Дивіться в майбутнє і намагайтеся не повторювати свої помилки. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, вам випав відлюдник в прямій позиції. <clears throat> Це ознака того, що сьогодні день не для активних дій, сьогодні день для медитації. Бачите, тут намальований Господь Шива, у якого є своя мантра Ом Намах Шивая. Якщо ви її будете повторювати протягом дня, ви обов'язково досягнете великої величі. Не забувайте, що Шива великий аскет, тож і ви сьогодні трошки повинні або поголодувати, або зробити собі якийсь невеличкий піст. Навіть відмова від цигарок, хоча б на Половину дня це теж піст во славу Шиві. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, вас сьогодні очікують зміни. Карта смерті, 13 аркан, каже про те, що ніщо не стоїть на місці. Сьогодні головний суддя час вирішить багато питань. Якщо ви давно вже бажали зробити зміну гардеробу, щось викинути, якось змінити щось в своєму інтер'єрі чи у своєму вигляді, то робіть саме сьогодні. Це вам сьогодні доля дозволяє робити будь-які зміни, і ці зміни будуть обов'язково найкраще. І я вам всім бажаю на зміни найкраще, і щоб все найгарніше, що сказали ці дивні герметичні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.